Ще одна мовчазна чемпіонка, а також найбільша суперниця Тетяни Навки – Олена Грушина. У 2006 році вона прославила Україну разом із Русланом Гончаровим на Олімпіаді у танцях на льоду. Але тепер тихо гріє ковзани у Москві.
Мені дуже подобалось, як вона каталась, як вона себе веде на льоду.
Одеситка Грушина встала у пару зі своїм майбутнім чоловіком ще в 90-х. Талановиті спортсмени двічі здобули срібло на чемпіонаті Європи, виграли бронзові медалі чемпіонату світу 2005-го. Піком кар'єри Грушиної та Гончарова стало третє місце на Олімпіаді 2006 у Турині. Не Еверест, звісно, але й не льодова калюжа з шоу Навки.
Тішимо свій народ, нам це дуже подобається.
В 2006-му фігуристів нагородили званням найкращих спортсменів року, а Олена ще й отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Україна пишалася, а Москва, схоже, тихо заздрила.
Звання «Людина року 2006» для Олени Грушиної та Руслана Гончарова. Це надія на потужний розвиток фігурного катання в країні.
Ця перемога – це наша спільна перемога. Дуже дякую.
Після такої слави дует пішов з аматорського спорту у професійний. Подружжя переїхало до Штатів. Там Олена і Руслан брали участь у різноманітних шоу. Але Росія тут як тут, знайшла навіть за океаном. І Грушина полетіла до Москви. Не через ностальгію, а для участі у танцях на льоду.
На лід запрошується пара номер 12, ведучий програми «Вєсті Москва» Міхаїл Зеленський та олімпійський призер Олена Грушина.
На той момент з Русланом усе вже тріщало по швах. Зате новий московський партнер швидко підкорив серце Олени. Разом з російським телеведучим Міхаїлом Зеленським вони взяли друге місце в шоу, а згодом зіграли весілля.
Типові люди.
Грушина проміняла США на Ерефію, але попереду був далеко не геппі-енд, бо на болотах казки переважно страшні, а щастя лише в методичках.
Ну, спробуємо, давай.
Через 10 років і цей шлюб розвалився, а Зеленський, з важливим уточненням Міхаїл, засипав Грушину повістками до суду. Заходився ділити дітей та майно, але побороти дружину не встиг. Помер під час відпустки з новою коханою.
Якщо я розкажу всю правду, то представники інших професій можуть образитись.
Наразі Олена у третьому шлюбі, знову з росіянином, працює тренером хореографом. Про війну мовчить, ніби рідну Одесу і не обстрілюють.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Анастасія Шаботова – ще одна фігуристка, яка вчасно не визначилася з батьківщиною, а у висновку її вигнали з обох. Подробиці далі.
Поговоримо зараз. Все нормально, все добре.
У 22-му в Пекіні вона гордо представляла Україну у костюмі з вишиванкою під безсмертний Щедрик Леонтовича. Її виступ мав стати символом української душі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Анастасія народилася в Москві, але мала українське коріння завдяки бабусі з дідусем. На болотах вона була зіркою, виграла меморіал Паніна 2018, стрибала аксель і мріяла про велике майбутнє. Але як у казці з'явився дракон, точніше скандал, і казка пішла під лід.
Таке неможливо забути, я думаю.
У 2019 році ще досить юна Настя під час стріму в Інстаграм заявила, що російські фігуристи всі сидять на допінгу.
Выпить много допинга и выступаешь стабильно. Вот и все. Только надо правильный допинг пить.
Це я таке говорила? Жах який.
Федерація фігурного катання РФ образилася на Шаботову, і юну правдорубку попросили зникнути зі сцени. Цей скандал став її квитком в Україну, хоча, можливо, і втечею, або навіть вигнанням.
Чимало хто думає, що цей скандал повпливав дуже сильно на зміну громадянства. Насправді це обговорювалося задовго до.
В липні 2019 року Анастасія отримала дозвіл за поребріком та змінила громадянство на українське. Вона коротко зізнавалась: «Я українка».
Я приїхала, мене дуже тепло прийняли, з усіма познайомилась, поспілкувалась, підтримали, сказали, що я молодець. Тому все максимально було класно, тепло, затишно.
В Україні її зустріли як рідну. За складні елементи на льоду навіть закривали очі на московський акцент. А от росіяни в соцмережах гуділи. Одні називали її зрадницею, інші – жертвою системи.
Ох, як я злилась на людей, які писали «зрадила», «пішла», «втекла».
Чи не зрада?
Яка зрада?
Тебе виховали тут, на Росії, ти готувалась на російських ковзанках, російськими тренерами, і потім на своєму піку форми ти їдеш в іншу країну.
Чого не зробиш заради результату?
Шаботова завоювала три титули чемпіонки України. На Будапешт Трофі 2020 виконала потрійний аксель та стала першою представницею під синьо-жовтим прапором, яка зробила це на міжнародних змаганнях. Зрештою, доводила як могла, що вишиванка їй пасує.
Я була в ідеальній формі.
На Олімпіаді 22-го року в Пекіні Анастасія виступила за Україну в командному турнірі та в короткій програмі, але через падіння на тому ж потрійному акселі посіла 30-те місце.
Нам тепер з цим жити.
Але попереду на неї чекало ще більше фіаско. І цього разу репутацію було не врятувати.
З цього моменту, ми любі друзі, ми не друзі.
У березні 22-го року Настя лайкнула провоєнний пост путінського посіпаки фігуриста Євгенія Плющенка в тому ж інстаграмі. Навряд чи фігуристка не розуміла, що це помітять і розцінять як підтримку російської агресії. Хоча
Мені здається, коментарі тут зайві.
в Україні це сприйняли як зраду. Соцмережі вибухнули обуренням, а Міністерство молоді та спорту виключило Шаботову зі збірної. Хоча у неї все ж було власне пояснення ситуації.
Я поставила лайк, тому що там було велике відео довге, де він показує своїх спортсменів, як діти тренуються. Але, звісно, я не додивилася відео до кінця, і в кінці була підтримка воєнних дій.
Схоже, Анастасії потрібно видалити з телефону Інстаграм, до речі, заборонену на болотах соцмережу. То необережно ляпне про допінг, то бездумно підтримає війну. Схоже, життя її нічому не вчить.
І зі збірної виключили, хейт якийсь пішов масовий. Я була в депресії.
Зараз Настя живе в Москві, катається на місцевих аренах, але про міжнародні виступи можна забути, бо проти російських спортсменів діють санкції, а за Україну їй виступати вже не світить.
Дуже різке вигорання почалось.
Поки що її кар'єра нагадує кригу, яка просто тане під сонцем, але не фігуристками єдиними, як то кажуть. Деякі чоловіки у шоломах і на ковзанах також повернули у зрадницький бік.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.